Вітаємо вас в житловому комплексі "Європейський". Я Анастасія, менеджер будівельно-монтажної компанії "Атлант". І сьогодні ми перевіримо динаміку будівництва за липень. Роботи в секції В завершено на 70%. В кінці року плануємо здати в експлуатацію секцію В. А це 63 квартири та 3 просторих комерційних приміщення. Також проводились роботи з електропостачання. Проведено роботи з влаштування стяжки на даху секції Г. Розпочинаємо роботи по утепленню даху секції Г. Стартував продаж преміум секцій Д та Е. На сьогодні діють вигідні умови розтермінування. Перший внесок від 34% терміном до 30 місяців.